І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Боатенг на E L C EVEN дев'яносто, карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну що, засумували ми на, я, е, за ялинкою на Прохорівці, так? <laughs> На, давайте так, засумували ми за ЛТшками на Прохорівці. Дійсно, було дуже багато. Е, Це останнім часом чомусь е, вже мало показують е, е, наші підписники та глядачі бої саме на ЛТшках і саме на Прохорівці. Тому що, е, давайте згадаємо, тут були епічні бої, тут були бої е, рекордні, так? Рекордсмен у нас, по-моєму, на, Мар-, на Мантікорі п'ятнадцять тисяч за розвідданими. Так? Тут був бій навіть, е, е, по-моєму, теж на Мантікорі, де команда зіграла в суху і за рахунок нашого героя. <laughs> Ну і на ялинці тут, звичайно ж, були дуже епічні. На своєму рівні це, ну, мені здається, найімбіщенська ЛТшка, так? Якщо ти вмієш грати як розвідник, та я вам скажу, що на ялинці можна грати ще й не так, як розвідник, а можна ще й понахлопушувати ворогів. Поки що ми граємо як розвідник. Е, бачили, що зразу ж поїхав на алею. Ну, не вдалося зразу тут, так скажемо, закріпитися. Зробив ще кружочок і знову імбокущики, і будемо чекати. А вороги бачимо, що по спочатку бою почали випучувати очі. Вони теж хотіли імбопозішени позаймати, в них цього нічого доброго не вийшло, нічого хорошого не вийшло. А у нас ззаді нормальна така армада, і вони так поблизу нас. Я думаю, що вони зараз будуть понахлопушують, а ми отримаємо досвід за розвідданими. Все чудово, вже дві тисячі триста шістдесят один. Опа! А як це? Хто підсвітив? А не підсвітив, це, напевне, просто блендом е, стрільнув, або е, ми на шляху снаряда опинилися, <laughs> так? По комусь він там стріляв і прихлопушив. Ну нічого, ми потім, я думаю, що наші братіші е, дадуть відповідь. Є сімдесят п'ять, все він підсвічений. І це все за нашими розвідданими. Стріляють. Стріляй прям не хочуть. А наші хочуть стріляти, так? <laughs> У них прямо вже, вже, знаєте, по бою у нас два-три не в нашу користь, але я думаю, що перечуття у наших братішів-сокомандовців таке, що ми повинні перемогти саме алею, а якщо ми тут вже виб'ємо алею, тут зазвичай, якщо стандартний бій, дуже багато танків стоїть, то вже, я думаю, там проблем не буде ніяких. Там бачимо, що лише Одна стежка на гірці е, тримає правий фланг. Ну, поки що хай вона там тримає, та й бачу, непогано тримає, там перехлопушують центр. Так. А тут Тортойса розхлопушують, ну прям він не знаю, він там за трупік вже заникався, але все одно по ньому шмалять і <laughs> його пробивають. Отже, скіліще в наших сокомандовців, наших братішів. З скіліщем все чудово, і бачимо, навіть і фугасами луплять йому там по командирській башенці. Чудово. Ну, тут бачимо, дуже близько їздять суперники, і вони нічого не можуть. Бачимо, бачатальйон дванадцять тонн, він теж нічого не зміг зробити, він там вже такий весь покалічений, бідолага вже е, прохав на допомогу, тікав, але ну вже все. Вже, але я думаю, а, ще не забрали, дивіться, Еміль прямо перед нами стоїть. <laughs> Опа, об'єкт двісті шістдесят три просто впритик стояв. Оце то так. Оце непомітність, я розумію. Ну, дивіться, тут, я ж кажу, епічні, цікаві, динамічні бої виходять е, наших е, розвідників, ЛТ-водів. Ну, для мене це дуже корисні бої. От, дійсно, я як вже е, прокачав собі якусь таку ЛТшку круту, то я буду користуватися е, ось вашим стилем гри саме от як розвідник. Мені от хочеться стати таким чудовим розвідником, щоб прямо от в тили можна було заходити до суперників. Що наш герой, в принципі, вже зробив <laughs> майже в тилах суперників. Ні разу, по-моєму, не підсвітився, так? Якщо підсвітився, то був би нахлопушений жорстоко. А так, ну, все нормально. Тут ще й з підпалом зразу ж вісім тисяч. А ну, йдемо на рекорди. Ну, в принципі, йдемо. Не пам'ятаю, скільки е, ялинка на Прохорівці, який рекорд, по-моєму, десь тисяч чотирнадцять, так? Ну, ми вже йдемо на рекорд, дивіться, вже майже е, дев'ять з половиною тисяч, ще є танки там. Ще є танки, ну, по центру, звичайно, то не за нашими розвідданими. Еміля вже розхлопушив, він там, правда, так непогано зашкірився, але розхлопушили, ну, зовсім без проблем. Вперед. Я думаю, що нам стріляти, ну, знаєте як, ну, сплюсуємо, якщо ще постріляє, сплюсуємо, так? І у нас би вже, якщо зараз десять тисяч шістсот шістдесят три плюс е, двісті двадцять п'ять, так. <laughs> Не, не зро-, а ей ем ікс теж за нашими розвідданими. Чудово, поїхали вперед, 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 вперед. Настрій команди, я ж вам зразу сказав, що настрій команди був зразу ж поліпшений, коли вони побачили, що за них грає чудовий розвідник.
І в таких боях отримаєш задоволення, наприклад, виїхав, так, ну, ось, типу, Прохорівка, ну що, буде стояло. А ні, тут, бачите, все швиденько, пруткенько. <laughs> Нахлопушили. Так, десь тут Скорпіон Джін, де він втік? Де швидко втік. А я не зрозумів, як його прикрити. Самозатоплення, тут можна ще втопитися десь. Цікаво. <laughs> Це було цікаво, дійсно. Ну, поїхали. А, він, напевно, там аж втопився. Ну, не помітив я, як, куди він дівся, він начебто був недалеко, так і, і десь втопився. <laughs> Чудово. Вже, як ви помітите, напишете в коментарях. І що? Ну, будуть у нас дуельні дуелі. Я думаю, ще по розвідданим, дивіться, вже дванадцять тисяч майже. Так. І плюс постріляємо, і буде п'ятнадцять тисяч. Будемо вважати рекорд, рекорд. <laughs> Ну, правда, там вже такі шотні-шотні. До вороги забрати теж. Плюс буде. Плюс-плюс буде. Побачення. І дуельна дуель у нас фінальна з Т сімдесят сім. Тут зараз, дивіться, як можна. Ну, вже перезаряджатися, ну, в принципі. Одного нам снаряда вистачить, ану, за трупіком. Якраз в дірочку, <laughs> в дірочку <laughs> під танком. Він не зрозумів, звідки він це буде писати. Ти на чомусь забороненому граєш, звідки тебе там прострілив. Ну, вроді вже приїхали. Дайте заберемо. І так, чудово. Дякую за бій, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.